Яблука Гесперид, дванадцятий подвиг. Найважчим випробуванням Геракла на службі в Еврісфея був його останній подвиг. Він повинен був піти до титана Атласа, який держить на плечах небесне склепіння, і дістати з його садів, за якими доглядають дочки Атласа Геспериди, три золоті яблука вічної молодості. Яблука ці росли на золотому дереві, вирощеному богинею землі Геєю, як подарунок Гері в день її весілля, весілля з Зевсом. Щоб здійснити цей подвиг, треба було насамперед дізнатись про шляхи до садів Гесперид, що охоронялися драконом, який ніколи не скипляв очей своїх перед сном. Ніхто не знав шляху до Гесперид і Атласа. Довго блукав Геракл Азією і Європою. Скрізь Геракл розпитував про шлях, але ніхто не знав його. Зайшов він на крайню північ до ріки Ерідану. На берегах Ерідану з пошаною зустріли великого сина Зевса прекрасні німфи і дали йому пораду, як знайти шлях до садів. Геракл повинен був напасти на морського вищого старця Нерея, коли той вийде на берег. Крім Нерея, ніхто не знав цього шляху. Геракл довго шукав покровителя моряків Нерея. Нарешті вдалося йому знайти Нерея на березі моря. Геракл напав на морського бога. Важкою була боротьба. Щоб визволитись із залізних, залізних обійм Геракла, Нерей прибирав різні подоби, але все ж не випускав його герой. Нарешті він зв'язав стомленого Нерея, і морському богові довелось відкрити Гераклові таємницю шляху до садів Гесперид. Син Зевса відпустив морського старця і вирушив у далекий путь. Довелось йому йти через Лівію. Тут зустрів він велетня Антея, сина Посейдона, бога морів і богині землі Геї.
Антей примушував подорожніх боротись з ним і всіх, кого перемагав, немилосердно вбивав. Велетень зажадав, щоб і Геракл боровся з ним. Ніхто не міг перемогти Антея, не знаючи таємниці, звідки велетень черпав під час боротьби нові, нові сили. А таємниця була така: коли Антей почував, що починає втрачати силу, він доторкався до землі своєї матері і поновлювались його сили. Але варто було відірвати Антея від землі і підняти його в повітря, як зникали його сили. Довго боровся Геракл з Антеєм. Кілька разів він валив його на землю, але тільки прибавлялося сили в Антея. Раптом під час боротьби підняв могутній Геракл Антея високо в повітря. Виснажились сили в сина Геї, і Геракл задушив його. Багато ще довелось зустріти Гераклові на шляху небезпек, поки дійшов він до краю землі, де стояв великий титан Атлас. «О, великий титане Атлас», – звернувся до нього Геракл, – «я син Зевса, Геракл. Мене прислав до тебе Еврісфей, цар Мікен. Він звелів мені дістати в тебе три золоті яблука із золотого дерева в садах Гесперид. Я дам тобі яблука, сину Зевса, відповів Атлас, а ти, поки я ходитиму по них, повинен стати на моє місце і тримати на плечах небесне склепіння. Геракл став на місце Атласа, неймовірний тягар опустився на плечі Зевсового сина. Він напружив усі свої сили і вдержав небозвід. Страшенно давив тягар на могутні плечі Геракла. Він зігнувся, його м'язи здулися, мов гори, піт укрив усе його тіло під напруженням. Але нелюдські сили і допомога богині Афіни дали йому змогу тримати небозвід, поки вернувся Атлас із золотими яблуками. Повернувшись, Атлас сказав героєві: «Ось три золоті яблука, Геракле. Якщо хочеш, я сам віднесу їх у Мікени, а ти потримай до мого повернення небозвід, потім я стану на твоє місце». Геракл зрозумів хитрість Атласа Титан хотів зовсім позбутись своєї тяжкої праці і тому на хитрощі відповів хитрощами. «Я згоден, – відповів Геракл, – тільки дозволь мені зробити собі подушечку. Я покладу її на плечі, щоб не давив їх так жахливо небозвід». Атлас став на своєму місці і звалив на плечі тягар неба, а Геракл підняв лук свій і сагайдак зі стрілами, взяв палицю і золоті яблука і сказав: «Прощай, Атласе, я держав небозвід, поки ти ходив по яблука Гесперид, а вічно нести на плечах увесь тягар неба я не хочу». З цими словами Геракл пішов від Титана, і знову довелось Атласові тримати на могутніх плечах своїх небозвід. А Геракл повернувся до Еврісфея і віддав йому золоті яблука.